Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це спідометр. De snelheidsmeter. Друге слово – це педаль газу. Het gaspedaal. Третє слово – це бокове дзеркало. De buitenspiegel. Четверте слово – це склоочисник. De ruitenwisser. П'яте слово – це ручне гальмо. De handrem. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.